Друзі, зараз знаходжуся в Бідронці, не знаю, що купити собі на вечір їсти, але я знайшов вихід вечором щось з'їсти. Чудо пельмені. Ніякі рипи, ніякі вареники я це не люблю, а пельмені оці дуже обожнюю. Я їх взяв цілу пачку. Ну і, звісно, зі сметанкою. Пельмені коштують 10,49. Якраз на один раз можна їх з'їсти. А що ти береш їсти, коли тобі не хочеться щось варити вдома вечеряти? Напиши мені в коментарях, чекаю. І зараз ще подивлюся, що тут є по акції. Бачу, якісь тут нові суші, чи то нова упаковка тут на ці суші. Ну, не знаю, я суші не дуже люблю. О, ну суші ми дуже не наїшся, риба, рис, а краще взяти собі пельмені з'їсти. Ну і, звісно, ще щось приготувати до цього. Тут реклама, звісно, грає в новій Бідронці, капець. Хто мені скаже, що це таке стоїть в цьому магазині? Воно продається чи то так? А хто вже забув про такі от, дивіться, суперсосиски по 6,49 при закупі двох по 6,49. Колись я їх дуже давно любив, їв, коли приїхав до Польщі, а зараз не дуже. Ну, я бачу на парувки берлінки 2 плюс 2 гратіс, виходить по 3,45. А ти не забудь підпишись і постав лайк під моїм каналом. До зустрічі!